Дане відео спеціально для ютуб слухачів, котрі почали все більше задавати питань на каналі. Ютуб канал Антиколектор створений для візуальної подачі корисного матеріалу, тобто його мета показати ту чи іншу практику або той чи інший алгоритм дій. А вже для коментарів, запитань та відповідей створена окрема група в Фейсбук, котра має широкий охват аудиторії та містить купу відповідей на запитання. Для судової практики, тобто захисту позичальників в суді, також окремий ресурс – сторінка нашої громадської організації. Для текстової інформації – сайт Антиколектор, на котрому, для прикладу, можна знайти зразок клопотання або тієї чи іншої заяви. Є ще телеграм-канал та група у Вайбері, проте наразі для їх повноцінного розвитку не вистачає рук. Тобто неможливо подавати рівномірно ту чи іншу інформацію на окремій площадці. Відповідно, інформація розподіляється на кожному ресурсі окремо. Отже, хочете швидко отримати відповідь на своє запитання, вам в групу. Потрібен зразок заяви, переходимо на сайт. Отримали позов в суд, на допомогу сторінка. Всі контакти, включно з юридичною адресою, на сайті.